Ого, це що? Влог? Хлопці та дівчата, нарешті я е, зібралася з силами і вирішила відзняти влог. Не буду брехати, частково це через те, що я хочу похвастатися своїми новими штанами. Ні, ну ви бачили? Таке. Ми розпочинаємо цей влог з того, що розкажу вам, що ми нарешті зняли шви післяопераційні в цієї малої. У нас тепер офіційно стерилізована киця. На годиннику дванадцята двадцять вісім, тринадцяте червня. І це означає лише одне, що вже за годинку ми з моєю подружкою Даринкою, ви її добре пам'ятаєте, я думаю, виїжджаємо в міні-подорож. Ми буквально на вихідні, ну ми такі собі імпровізовані вихідні зробили посеред неділі. З тринадцятого по п'ятнадцяте червня ми їдемо відпочивати під Київ у маленький будиночок, подивимося, як там, що там. Просто відпочити, пропукатися, як я кажу. Залишилася година, як я вже сказала, я ще навіть не збирала валізу. Ні, ну подивіться на ці штани. Йо-майо. Ні, ну типа, альо. Ну як так, таку красу можна ігнорувати? Так от, я е, швиденько зараз буду збирати валізу. У мене тут безлад, ну як завжди. Я нічого нового вам не скажу про себе, в мене завжди безлад. Є ось така луснута валіза. Як ви бачите, в неї не все добре. І є ще така більш-менш нормальна, вона ще, бачите, з аеропорту в мене тут залишилися бірки. У мене зараз не супер багато часу, щоб якось детально показувати, що я буду брати з собою. Я вам покажу вже, певно, коли ми будемо розпаковувати це все в будиночку. Зараз швиденько треба це все закінчити. А ще я беру з собою Spotify на цей раз. Вона, схоже, що про це ще не здогадується. Її будиночок, в якому вона поїде. Мала, це твоя перша подорож з мамцею. Ти щаслива? <laughs> Даринка, скажи привіт. Привіт. Spotify, скажи привіт. Ну, Spotify настрій таке собі. Ми виїжджаємо. Я, бачите, не забуваю знімати влог вже півгодини, як не забуваю. Я прошу всіх зацінити, який в Spotify шинчик рожевий. І яка вона незадоволена тим фактом, що він на ній. Приїхали в сільпо. Не реклама. Ось я йду, я взяла пакети.
А потім ціна тижня.
Ціна тижня. Е, тут взяла, бачите, сумки з собою, щоб було зручніше тащити всі продукти. Що будемо брати? Я думаю, що нам треба взяти якихось овочів, фруктів. Черешня. Я перепрошую, ціни на черешню. Маємо тридцять гривень за сто грам, а тут п'ятнадцять. Ну ми за п'ятнадцять будемо брати, звісно. Дивіться, які булочки. Дивіться, який шоколад продають. Боже мій. Дубка злипнеться. Ми тут вже обговорюємо, що ми дурні, ми не взяли з собою ні солі, ні кави, нічого такого, що типу немає сенсу купувати на два дні.
Масло, картоплю можна було б вдома взяти.
Ми все могли взяти, але ми не підготовлені. Але ми щасливі. Дивіться, яка вона гарна, я не можу. В неї новий костюмчик.
Вона модель. Довелося повернутися, щоб взяти розчинну кавуньку. Все, ми все закупили. В нас дуже багато всяких валіз, сумок, я не знаю, ну ми вже почнемо їхати. Дарина за кермом. Вона сексі, коли за кермом. Вона завжди сексі, але за кермом. У нас тут вже перший ліс з'явився. Ми вже їдемо не знаємо де, не знаємо куди, але гарно. От, як настроєння. Нам ще їхати десь хвилин двадцять п'ять. Що там за хатинка буде? Що там буде? Ми дуже сподіваємося, що там будуть рушники. Бо ми не подумали взагалі про це і не взяли з собою рушники жодного.
Угу.
Навіть просто помитися, не те, що там в баньку сходити. У Даринки не проста машина, а з віконечком.
Віконечко.
А як?
Люк.
Люк.
I am your father.
Скайуокер. Я не відчуваю, що ми виїхали в ліс, ще нема. Нема цього аромату ялинок там.
Я поки що також не відчуваю нічого.
Судячи з обличчя Споті, вона відчуває тільки біль, що її вивезли з хатинки. Отже, ми на місці. Дивіться, який в нас будиночок. Пробую ось так вам показати. Дивіться, тут такі будиночки, їх тут багато на території, тобто не один наш. Кількість речей називається «Панночки приїхали на два дні буквально». Зараз буде невеличкий огляд будиночку. У нас тут є ванна, вмикаємо світло. І у ванні, щоб ви розуміли, є сауна. Пам'ятаєте, ми переймалися, що нема рушників, рушники є. Також тут можна з тваринами, тому тут Spotify в нас вже сидить. Кс-кс-кс. Що ти, мала? Я тут вже зробила на телефон рум-тур, тепер на камеру знімаю. Мені дуже подобається вид з вікна. Так прокидаєшся, дивишся на березки, на ліс. Зараз будемо затаскувати речі, розкладувати наші продукти, покажемо, що ми взяли з собою. І випускати Spotify. Ну, от скільки в нас пакетів. <laughs> Зараз будемо випускати звіря. Давай, сідаємо, мала. Це тепер твоя хатинка. Ну, я думаю, що вона так одразу й не вийде, певно. Хоча...
Споті.
Опа.
Перший крок є. Ми чекаємо декілька слів від вас, але я розумію цей стрес.
Повзе, повзе, повзе. Роздивляйся, це все тепер твоє. Мінімалістично, мені здається, ну, стильно. Хотіла б собі дачу десь.
Угу.
Я теж дуже мрію про дачу. Що, мала, як тобі хата? Що ми взяли? Фрукти, хлібчик, води, звісно. Тому що куди без води? Куди її поставити?
Кока-коля.
Налити може її в ковшин?
О, звісно.
Ми нальємо зараз водичку в ковшин, як е, е, аристократи. Я їй не допомагаю, тупо знімаю, sorry. Але тут у нас сир, багато сиру, ми любимо сир. Спрей від комарів. Вони, до речі, сказали, що якщо ми забули, то в них є.
Звісно ж, куди без їжі для Spotify. Сподіваюся, вам це все цікаво, і я не просто так це все показую, як дурне. Зробила чай. Зараз буду робити бутики, бо дуже хочеться їсти. І хотіла вам показати, що в нас в холодильнику. Трохи овочей, картопля, там помідори, морква. Також взяли трохи зелені. Любимо сири, дуже любимо сир. А, і в нас он ще один вид там є. Це горіховий. Ми дуже любимо цей горіховий сир з волоським горіхом. Боже, мене ж слинка тече. Хумус. Морква, до речі, до хумусу. Мені подобається нарізати її такими скибочками і макати в хумус. Банани. Тут в нас вишні, черешні, яйця, трохи сирки, соус, ну і дівчата дорослі трошки вип'ємо. Я вам обіцяла показати, що я з собою взяла, тому давайте розпакуємо разом мою валізу. У мене насправді не так багато речей. Наприклад, я взяла з собою зі взуття е- кросівки. Хочете, покажу вам кросівки Даринки? Отакі в неї кросівки. Вона мене зараз вб'є. У мене тут такий костюм, суто, знаєте, такий, який не шкода вдягнути, якщо там в ліс піти. Ми підемо в ліс? Реально? Штанці, кофтинка, власне, все. Також взяла з собою свою зубну щітку. Це труси, sorry. Також взяла з собою свою зубну щітку. У мене Sony, дуже її люблю. Ультразвукова. У неї свій кейс, який завжди дуже складно закривати. Ще зі взуття, от хотіла показати, взяла з собою ось такі шльопки. Ну це так, якщо от в сауну піти. Ми не знали, чи буде мило, чи буде там щось для гігієни, тому я взяла з собою зубну пасту, гель для душу, але врешті-решт там все є. І от маска в мене ще для волосся, ось ця мені дуже подобається з авокадо. Косметичка. Власне, хто фарбується в лісі? Я. У мене косметика, я потім вам покажу, що я з собою взяла з косметики, разом нафарбуємося.
Я також фарбуюся.
Да? Ти теж взяла косметику? Мій Dyson. Ну, якщо чесно, мені поки подобається ось ця е, щітка від Ровента. Мені подобається, як вона мені сушить волосся, і воно виглядає охайно, коли я його висушую. Але все ж, звісно, ефекту, як від Dyson, ви від неї не дочекаєтеся. Ще доглядова косметика, я покажу вам потім. Костюм, хочу в ньому фотки поробити. Мені здається, буде красиво. Певно, що коли вийде цей влог, ці фотки вже вийдуть, я вам тут їх прикріплю, якщо ні, то тут буде мем. Більш легкий костюм з льону. Ну і, власне, щоб спати, от футболочка величезна і моя білизна. Все, в мене більш нічого нема. Ось так все лежить. У мене, до речі, капці, дивіться, які. Ось моя валіза. А Дарина, дивіться, що робить. В неї ковбаска. Боже, всі хочуть таку Дарину, але вона є тільки в мене. Ось я, коли вам казала, що мені подобається моркву в хумус тицяти, <laughs> то це ось таким чином вона повинна бути нарізана. І обов'язково, щоб вам її нарізалась така краля. Це обов'язковий пункт, щоб було смачно. Подобається. Красиво.
Что потом как я наливать?
Cheers!
А, ти... Вона знімає.
У нас тут вже перші гості. Така кицька до нас зайшла. Кс-кс-кс. Привіт! А, а наша кицька при цьому всьому сидить он. Який жах.
Вона забрала мене.
Ля, ля, як танцює. Всім добрий вечір. Сьогодні я покажу вам, як розпалити камін в домашніх умовах. Це, це дрова, дерево звичайне, сірники також маємо. Ось це, це я намотала ем, з волосся, з ванни. І я не знаю насправді, що це і для чого воно. Отже, маємо такий камін. Відкр... Відкриваємо. Тут у нас є ємність. Бачили, яке серденько в неї?
Я ікаю. Я ікаю, вибачте.
Дивіться, яке серденько. Красиво? Моя принцеса. Ну, я думаю, ми спробуємо з такою кількістю, а потім подивимося, так? Сірники. Вогонь. Чекаємо. Він загас. Спробую запалити спочатку ось це. Ой. Ну, тьотя.
Та эту штуку ж приложи к огню.
Люди. Ой. Так, і ще одне. Та-да! Дивіться, як горить. Ми ще от приготували собі бургери. І до нас новий гість завітав. Сосисочку. О, моя ти маленька. Маленькі. А ми от їмо, дивіться, які страви в нас тут смачні. Бургери. Міняю жінку, салат. Тепер я даю сосиску. Ти так прямо давала? І він взяв нормально?
Угу. Да, нормально. Оп.
Цуценятко такий.
Цуценятка, ну то вже не цуценятка, то вже така. Нормальна собака. Ой, що з лапкою. О.
Який жах. Бідна дитина. Всім добрий ранок. Зараз покажу вам, яка краса навколо мене. За ніч нічого не сталося, наш дім стоїть. Я вийшла з вами побалакати, власне, на вулицю, тому що Даринка ще спить, а я вже прокинулася, монтую вам відоси в Tiktok, Instagram, ще монтую вам вже в YouTube анонс, тому що сьогодні виходить нове відео про те, про макіяж. Трошки про те, як створюється справжній контент, який ви бачите в моїх соцмережах. Отже, штатив у нас наступний. Це моя рідина для лінз. Я в неї вперла ось так телефон, знімала. Кадри в нас вийшли наступні. Загадкова дівчинка у лісі. Вертаємося додому. Котик сьогодні, між іншим, спала з Даринкою. У мене є на це докази. Я вам прикріплю їх. Я вважаю, що це дуже мило. Чекаємо, поки прокинеться Даринка, і будемо снідати. Ось у нас тут круасан. Взяла ось таку сирну паляничку.
Не знаю, як воно правильно називається, але це тупо хліб з сиром. Де, доброго раночку. Знову ці були разом, але я не встигла зняти. Намішали суп. Це, коротше, розчинна кава. Ми намішали її ось в такому чайничку. Зараз будемо готувати сніданок. У нас тут є ось такі дві пательні. Яйця. Яйця. Опа. А в нас тут є також залишки салату. Ми вчора не дуже багато знімали, я вам прикріплю, що ми там танцювали трошки. Ковбаска. Дивіться, яка краса. Несу на стіл. Я вам все розказую про той хумус з морквою. Просто покажу. Беремо шматочок моркви, хумус його занурюємо. Ось так повинно вийти приблизно. М. Дивіться, як Дарина естетично виклала все на тарілочку. Я б собі в житті так не робила. Я просто вивалю все на тарілку зазвичай, і мені ок. А вона в нас естет. У Дарини теж є своя камера. Розкажіть про неї, будь ласка, що це за агрегат?
Та якась фігня.
Якась. У нас тут ще є кицька, до речі, я вас не познайомила ще. Ми думаємо, що це мамця тієї, що до нас приходила вчора. Сидить. Даринка зараз покаже нам трошки догляду. Дивіться, в неї ціла купа доглядової косметики. Чим ти вмиваєшся, покажи. Ось цим. Рекомендуєш?
Це моя найулюбленіша, ми... це складне слово, <laughs> вмивачка-умивачка. Е...
А ес пі еф який в тебе?
Ось такий.
Ага. Класний, мені він теж подобається, хоча я його ні, ні разу не використовувала.
Мені здається, весь Tiktok у ньому.
Клас, клас. Чого все біле?
Ну і все тут нічого.
Ти обираєш за кольором?
Так.
<laughs> Як, а якщо баночка буде не естетична, ти будеш користуватися таким?
Чогось це? Ч... Так. Ну ось це я вважаю не дуже естетичне, але це дуже класний засіб.
Ну що, давайте з вами нафарбуємося. Я покажу вам, що я взяла з собою в міні-подорож. Боже, така велетенська косметичка. Вам може здатися і виникнути логічне питання, нафіга фарбуватися в лісі? Ми з Даринкою вважаємо, що це наші базові потреби у красі, в тому, щоб просто приємно провести час. Мені треба намочити спонжик. Отже, я повернулася, спонжик намочила. Власне, я не буду робити такий, щоб дуже сильний макіяж, але все ж хочу трошки підкреслити зовнішність. Буду обов'язково робити ластовиння. Почну з праймеру. Праймер у мене від Kiko. Зовсім трошки, він з персиковим таким ароматом. У мене вже на обличчі є ес пі еф, але все одно праймер я останнім часом використовую. Далі трохи тону, щоб просто, власне, вирівняти тон обличчя. Не занадто багато, хочу лише, власне, вирівняти тон шкіри, щоб не було так акцентовано Акцентована кількість моїх подразнень, там, почервонінь, все обличчя ось так цяточками, а потім розтушовую спонжиком. Поки фарбуюся, хотіла поділитися враженнями. Я зазвичай не така прихильниця, знаєте, відпочинку на природі, тому що для мене, ну я довгий час жила в Італії, і там ми жили, власне, на природі. Для мене це була як рутина, звичайний мій образ життя. А виїжджали ми, власне, у місто, і місто для мене завжди було відпочинком. А тепер я вже майже півроку, а, а може навіть вже й півроку, живу в Києві, і тепер я відчуваю, що мені іноді треба все ж виїжджати в такі місця, де я можу просто подихати повітрям, просто послухати тишу. Це, якщо що, на фоні гудить Dyson Даринки, вона сушить волосся. Як я і сказала, я не буду замазувати обличчя просто до нуля. Трошки лише перекрила тональним засобом, тонуючим. Все ж додам трошки консилеру від NARS. Я вам вже казала, що я від нього не в захваті, але, власне, він мені для кожного дня підходить. Я його спокійнісінько собі закінчу і не буду більше купляти такий. Так незвично з вами спілкуватися без освітлення, без якогось, знаєте, підготовки, без якогось, без якоїсь тематики відео про макіяж. Звикла, що ми з вами зустрічаємося частіше все ж в відосах про косметику. Чому я мало знімаю влоги? Тому що я завжди переймаюся, коли їх знімаю, що буде нецікаво. Мені завжди здається, що все, що я розповідаю, от так, якщо вирвати з контексту, воно якось не цільно, не, не має повної картини, якось не дуже... Я не знаю, якось не цікаво. От мені здається, що вам скучно зі мною, нудно. Але потім, коли я монтую, я вже така, ага, ну, ніби то й весело, ніби то є веселі моменти, ніби то й просто людині на фон вмікнути буде прикольно. Олівчик для брів, трошки їх теж підфарбую. Але знову ж не сильно інтенсивно, так, лише в тих місцях, де мені не вистачає волосся. Рум'яна вже традиційно від Unico у відтінку Оргазм, дуже він рожевий. До речі, сьогодні день блогера, сьогодні чотирнадцяте червня, і мене вже в Instagram всі вітають, хоча я не знала, що сьогодні таке, таке свято. У будь-якому разі дякую всім, хто вирішив мене привіт, привіт, привітати. На честь цього свята я вже показувала це в інсті теж. Нещодавно відправила заяву на те, щоб отримати кнуп, кнопку, <laughs> кнопку від YouTube. Якщо ви пам'ятаєте, у YouTube є кнопки, як, це як нагороди, коли ти там спочатку в тебе сто тисяч підписників, це срібна кнопка від YouTube, потім в тебе ніби мільйон, це золота кнопка від YouTube, і е, діамантова ніби кнопка, це коли ти вже там мільярд тебе підписників, коротше, ти дуже крутий. Мені ще поки до цього далеко, але на срібну кнопку я вже наютубила. Власне, я вже в блогінгу так давно, що я вже, мені здається, Декілька років як не женуся за кількістю підписників, мені дуже важлива, ну так скажемо, якість, коли в мене конект з аудиторією, якщо в мене її буде багато, але я не буду розуміти, яка в мене аудиторія, якщо в нас не буде контакту, якщо мені буде нецікаво працювати з нею, робити для неї контент, то це не має сенсу, власне. Тому для мене кількість – це, звісно, круто, але я дуже пишаюся тим, яке ком'юніті ми з вами зібрали, який в нас з вами конект, як ми з вами спілкуємося, як ми з вами на одному вайбі, одні жарти якісь у нас. Коротше, мені подобається, як в нас все складається, і дуже вдячна всім, хто зі мною, хто якась комаха, хто підтримує мене. На губи теж додаю цей мультитаскер. Люблю цей колір. А ще люблю цю кицьку. Дивіться, яка красунька в мене. Так, а ні, спочатку перед ластовинням додам ще трохи контурінгу. Піду зроблю ластовиння, вийду на вулицю, тому що боюся заляпати. Тут білий стіл. Якось з одного боку вийшло трошки більше, ніж я планувала. Але все ок, зараз пудрою все перекриється, і це така чисто акцентна історія. Я гадаю, що ми з вами зафіксуємо зараз все пудрою. У мене тут самісінькі залишки цієї пудри від Too Faced. Я не знаю, їй, типу, два-три роки вже, вже час її закінчити. Але її дуже надовго вистачає. Тобто, якщо я, ну, я раніше жалкувала, що я витратила на неї стільки грошей, зараз я розумію, що це того вартувало, тому що її дуже надовго вистачає. А ще вона солоденька. Якщо попадає в рот, солодко. Mm, я от думала, я взяла з собою палетку, але певно, що я не хочу фарбувати якось особливо очі. Я просто бронзером зараз проскульптурую трошки обличчя і додам на повіки теж, щоб все було як одна композиція. Цих бронзерів від Physicians Formula дуже-дуже такий солоденький аромат. Їх приємно використовувати, і вони не занадто пігментовані, тобто з ними легко працювати в цілому. Так, беру великим пензликом просто. І на шию трохи, на обличчя. І трошки зверху ще рум'ян від Кайлі. А де це? А, це дубця. О, рум'ян від Кайлі. Це не зовсім для мене літній відтінок. Це він і називається зимовий поцілунок, і взагалі він відчувається занадто холодним для літа. Але в мене от такий настрій останнім часом. Хайлайтер Dior. Він теж, якщо відверто кажучи, для мене він здається занадто холодним для літа. Я вже думала, ну, перейти на якийсь більш золотавий хайлайтер, але він мене не відпускає. Сюди. Обличчя в мене вже готове, тобто, ну, це мій мінімальний такий макіяж, мене він <laughs> влаштовує для того, щоб пофоткатися, наприклад, але все ж хочу підвести трошки губи олівчиком від Кайлі, у відтінку Кайлі. О, сонечко вийшло! Сонце! Подивіться, яка Дарина в мене гарна. Дивіться, боже мій, а яке волосся! Боже мій! Так, все, я комплексую, йди.
Вибачте.
А, трошки знизу.
Мені подобається цей олівець тим, що він схожий на контуринг для губ, тобто його дуже легко розташовувати, він дуже м'якенький, і він ніби, бачите, залишає таку тінь. Ще на центр ще раз додаю мультитаскер, щоб було трошки яскравіше. Рожевий. Ну, мені подобається цей рожевий, не знаю. Може, через те, що я блондинка. Мені подобаються такі яскраві кольори, тому що блондинки, ну, в мене і очі світлі, і шкіра, і волосся, і мені хочеться якось якихось фарб, барв додавати, бо зовсім блідою теж не хочеться бути. Залишки, в мене тут залишки помади є, ось такої кремової від Кіко. Всю зиму, все літо її проносила, проносила, так можна казати?
Використовувала.
Використовувала. Вона дуже красива. Проте вона не закінчується, не знаю. Я вже альтернативу собі знайшла, а її все домазюнькати не можу, тому намагаюся. Макіяж в мене плюс-мінус готовий. Ем, пшикнуся зверху з цим тоніком від Маріо Бадеску. Я взяла з собою прикраси, хочу ще додати. Знову ж, не хочу занадто якось... Ну, це ліс. Якщо ти у лісі виглядаєш занадто гламурно, це дивно. Я візьму ось таку підвісочку. Мені подобається, як мечиться з цим кольором костюму. І я навіть не знаю, чи хочу я додавати сережки. Дарино, як ти думаєш? Ось такі.
Да.
Угу. Я з часом зрозуміла, що через те, що в мене велике, е, ну, велике, окей, такі об'ємні риси обличчя, мені пасує виключно якась велика біжутерія або прикраси, там, ювелірні, я не знаю, щось виключно масивне. Тому що коли я на себе вдягаю щось маленьке, воно ніби акцентує розмір моїх рис обличчя. Тобто в мене одразу якось великий ніс, мені здається, мені, тобто, ну, це моє враження, тобто, ну, я на собі так багато акцентую уваги, але все ж мені собі хочеться подобатися, і я з часом зрозуміла, що мені на собі більше подобаються саме великі масивні прикраси, тому я віддаю перевагу їм зазвичай. Ау! Все. Чи варто це уваги, але я, я от зараз використовую такий парфум, я теж його показувала вже. Це наш, до речі, український бренд тринадцять Perfumes. От, в мене з ароматом бергамоту. Квітковий трошки, але з акцентом на бергамот, сильним дуже. Також хочу показати вам ось такий аксесуар. Це кішка звичайна. Ось в неї ось такий корпус, таке хутро, морда. Очі якісь злі, але то таке. Як вам? Красиво? Це от такий після мене безлад. Стефа посиділа. У Даринки такої фігні нема. Дарин... Боже мій, яка жінка. Я Я пішла фоткати цю кралю. Мені треба вас про дещо запитати. Ми тут збираємося поїстоньки мівінку. Мівінка.
Я її завжди їм тільки в такому виді, вигляді. Я її запарюю, заливаю окропом, заливаю і потім додаю спеції, олійки трохи і сосиску. А Дарина, вона їсть, як всі інші люди, яких я знаю, тобто вона заливає окропом, додає спеції, тобто воно як суп. Пишіть в коментарях, як їсте мівіну ви, бо це дуже важливо. Дарина каже, я не буду фоткати цей обід, а я навпаки зніму. Дивіться, як гарно. Ну, на мій смак, це ідеально. За вас, за нас і...
За Донбас. Мені дали камеру, тож я знімаю цей влог. У мене є ідея. Ну що ж, сьогодні ми прийшли у гості до блогерки Стефані. двадцять питань до Стефані. <laughs> Скажіть, перше питання. Коли ви зачините ці, ці двері?
Певно, сьогодні.
Добре, наступне питання. Ваш перший поцілунок.
Мені було чотири роки, і це був дитсадок.
Справжній поцілунок.
Мишкіним. Ну, хочу, це було таке.
Ну, просто скільки років?
шістнадцять.
шістнадцять, дякую. Якщо можна було б залишити три продукти косметичних, що б ти залишила?
Олівець для брів, рум'яна і консилер. За кого з відомих людей ви б вийшли заміж? Опа, опа.
Я навіть не знаю.
Правильна відповідь тільки за свого хлопця.
За Зеленського, напевно. Ну, Ягор, ти цього не чув.
Правильна відповідь була за мого хлопця, тільки він найкращий.
Звісно, це, це взагалі... Добре. Тільки, тільки за мого хлопця. Стефі, яка твоя найулюбленіша страва?
Страва? Це дуже важко. Ну, типу, суші я люблю, але інколи вони мені так набридають. Ну, ну паста, паста, певно.
Паста? Не піца?
Усіляка паста. Ні, паста.
Так, а ну тепер зізнавайся, яка твоя перша машина буде?
Ой.
Ну, або яку ти б хотіла?
Я б хоч... Давай так. У мене не вистачить на неї грошей, але я б хотіла або Вольво, тому що Едвард Каллен катався на Вольво, або Нісан якийсь.
М-м, я обрала би Вольво.
Добре. Ми гуляємо. Це огляд на ліс. Ми ще вчора намагалися знайти тут озеро, але без успіхів особливих. У Даринки є для вас реприза.
Це легені Київської області.
Ну ви поняли, так? Що типу на легені схожі. Що, ми знайшли озеро. Дивіться, тут же стілець для мене підготували. Я буду так сидіти, рибку ловити і радіти. Ква, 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 ква.
Можна ще раз?
Ква. Сидить.
Я дарую тобі.
<gasps> Дякую. А це вам, любі підписники. З Днем блогера вас вітаю. Тебе з Днем блогера.
Це тебе треба вітати з днем блогера.
А я вас всіх вітаю, що я у вас є. Не хочу хизуватися, але мені подарували букет квітів. Не хочу хизуватися.
Я захопила цей канал. Ти хто?
Я просто, ну, прийшла трошки посидіти. Це не моє.
Насправді вона просто не хоче працювати, а я вам покажу, що ми... Це молода картопелька. Ось тут салатик.
А молода жінка.
Ось молода жінка та дитина бігає там. Настрій вам зробить компот. Ось так. Ось так. Пока!